Питання наче просте, але глобально інакше. Розкажіть, будь ласка, детальніше, яка зараз ситуація на Курському напрямку, і ви зазначили про успіхи, якщо можна, теж детальніше. Дякую.
Так, дякую вам. Ну, я хотів би знову повернутися до умов проведення цієї операції. Як ви знаєте і пам'ятаєте, що кожного дня Російська Федерація саме з Курського напрямку, з території Росії, обстрілювала наші прикордонні села. Ми мали чисельні втрати серед мирного населення, зруйновані десятки наших населених пунктів. Крім того, противник зосереджував на цьому напрямку значну кількість своїх військ і е, планував проведення наступальної операції на цьому напрямку. Тож з метою створення зони безпеки, припинення обстрілів з території Російської Федерації, захисту цивільних об'єктів Сумської області, а також випередження противника, угруповання Сил оборони шостого серпня розпочало проведення наступальної операції на Курському напрямку. Ну і станом на сьогодні ми продовжуємо просуватися вперед, завдавати російським військам відчутних втрат живої силі, техніці. А от на сьогодні нами взято під контроль тисяча двісті дев'яносто чотири квадратних кілометри території, сто населених пунктів, які розміщені на цій території. Також завдяки успішним діям наших військ ми поповнені, суттєво поповнили обмінний фонд. На сьогодні на цьому напрямку в полон взято п'ятсот дев'яносто чотири військовослужбовця Збройних сил Російської Федерації.